А вже нині Джо Байден скликав лідерів групи семи. О третій за Києвом мала розпочатися їхня віртуальна зустріч. Основна тема – зобов'язання щодо підтримки України на тлі серії ракетних ударів по українських містах. Ще учора в розмові з Зеленським канцлер Німеччини Олаф Шольц висловив свою та всіх держав Джі сім повну солідарність з народом України та пообіцяв надати допомогу. До слова, саме Ферреєн нині головує у міжнародному клубі. Чи чекати на конкретику, розпитаємо у політолога Олександри Решмеділової. Вітаємо вас, пані Олександре, у студії тридцять третього каналу.
Мої вітання.
Тож, дуже коротко щодо ООН, там знову дебати. Чи буде прийнята резолюція і чи, як завжди, Росія її заблокує?
Ну, вірогідність ветування залишається. Я думаю, що наразі стоїть дуже гостро питання з приводу того, щоб забрати право вето у Російської Федерації, взагалі про навіть виключення її. Ви знаєте, були великі петиції, які масово підписували і громадяни України, і небайдужі з приводу взагалі виключення Російської Федерації з ООН або принаймні обмеження її блокування, ветування різних ініціатив. Я думаю, що до цього ще, скажімо, будуть певні обговорення. Сподіваюся, що резолюція буде прийнята, але я думаю, що ці масовані ракетні удари активно підводять суспільний загал, щоб визнавати Росію країною-терористом. Навіть не країною, яка фінансує тероризм, а просто країною-терористом, яка постійно погрожує то ядерною загрозою, то масованими атаками і постійно спонукає таким чином світ вести з нею якийсь діалог. Але, ви ж, як ви знаєте, з терористами діалоги вести неможливо.
Звичайно, також відомо, що на ООН Китай та Індія досі зберігають нейтралітет. Однак чеські журналісти звернули увагу на заяви їхніх ем зе ес, і вони радикально відрізняються. Обидві країни закликали до деескалації після вчорашніх обстрілів України. Що, про що це свідчить і чи може це до чогось призвести?
Насправді, коли ми хочемо, щоб такі гіганти світові, як Індія і Китай, визначалися, насправді я би з цим не поспішала. Поки вони тримають нейтралітет, це не найгірший варіант, аби їхня позиція не лягла на шальки терезів в підтримку, наприклад, Російської Федерації. Поки Російська Федерація залишається з такими друзями, як Північна Корея, або Еритрея, або Іран, ну, на цьому, умовно, країни-вигнанці. На цьому і все. А якщо будуть якісь додаткові допомоги від країн-гігантів, це насправді може докорінно змінити розстановку сил. Нехай вони краще зберігають нейтралітет, ніж, ну, або насправді хотілося, щоб вони були на підтримку України, але якщо так не стається, це не найгірший варіант. Я вам просто так е, кажу. Питання в іншому, що багато країн м, зараз е, не хочуть, щоб умовно світ скотився в Третю світову. Ми можемо скільки завгодно казати, що вона вже йде, але загалом конфлікт може розгорітися набагато масштабніше, ніж є зараз. Тому ці побоювання, вони, можливо, будуть якось сприяти певним переговорним процесам, принаймні їх очікують не так на джі сім, про яку ми будемо говорити, як на джі двадцять. І ви знаєте, що сьогодні була інформація, що, ймовірно, все-таки і Володимир Олександрович Зеленський, президент України, прийме участь, і Путін. Путін навіть, ну, я не знаю, так хоче, або так пролунала така пропозиція, що якщо з боку Байдена, зі з боку Сполучених Штатів будуть пропозиції до двосторонньої зустрічі між Штатами і Росією, то начебто приймуть до уваги. Але ми бачимо, що таким чином вони самі і пропонують варіант, який їм цікавий. Тому то, що буде цікаво, чи буде зустріч між Вашингтоном і Пекіном на полях все-таки джі двадцять, тобто фокус все-таки не на джі сім, а на листопад і на джі двадцять.
Також ми знаємо, що дванадцятого, це у середу, буде шостий Рамштайн. Як дводенні, щонайменше, обстріли України вплинуть на результат цього формату?
Крім Рамштайну, буде ще важлива зустріч. Це буде зустріч Ердогана з Путіним в Астані. І ще цікава зустріч – це безпосередньо президент Арабських Еміратів, такий, який так само, як Ердоган, хоче і бачить себе, пропонує як переговірник-перемовник. З приводу Рамштайна цікаво, якою буде допомога від Заходу, бо поки вони всі виказали свою підтримку, але вона ще не до кінця зрозуміла в практичній площині, умовно, в кількісному і якісному змістах. Скільки якої зброї, коли надійде для України, для того, щоб е, мати змогу е, давати відсіч. Те, що запропонував Байден П П О, це вкрай важливо для багатьох міст, особливо коли такі масовані одночасні ракетні атаки і дронові атаки, бо ми знаємо, що ці іранські дрони-шахіди так само багато зла натворили, але е, бачили звітність і за вчора, і за сьогодні. Наші повітряні сили показують, як активно вони збивають увесь цей непотріб і таким чином дозволяють уберегти величезну кількість людей і об'єктів від руйнації.
Зрозуміло. Тож, як ви сказали, ще невідомо, яка допомога може надійти. Можливо, є якісь все ж таки здогадки, можливо, щось ви знаєте щодо зустрічі лідерів Групи Семи, яку допомогу вони все ж таки зможуть нам надати.
Ну, давайте скажемо, що була заява від Ліз Трасс. Бачимо, що Британія, попри зміну прем'єр-міністрів, залишається вкрай рішучою, і курс, який був обраний Борисом Джонсоном, Ліз Трасс вкрай підтримує. Я думаю, що Британія – це вагомий аргумент, і вона збурить не тільки лідерів джі сім, але й представників НАТО.
Тому я би слідкувала ще й за їхніми заявами, а надалі подивимося. Я думаю, що краще нехай ці домовленості будуть тихими для того, щоб вони були просто вчасними. І те, що зброя надається, давайте розуміти, що вся та бавовна, всі ті удари, які Україна може надавати і надає, і дає відсіч, це означає, що зброя приходить. Просто, можливо, ми про не всі домовленості вчасно знаємо, але головне, щоб наші хлопці в Зе Се У отримали все необхідне.
Дякую вам, Олександра. Нагадую, політолог Олександра Решмеділова була у нашій студії. Ми переходимо до наступних новин.